Мої вітання на часі «Експрес-новини» у студії Вікторія Ярмолюк. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Коломойський подав у відставку, у Луцьку припинять теплопостачання, шахтарі продовжують акції протесту. Про це й не тільки, дивіться далі. Президент Петро Порошенко задовільнив прохання Ігоря Коломойського про відставку з голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Указ був підписаний під час зустрічі з Коломойським.
Президент вважає, що Дніпропетровщина має залишатися надійним захисним рубежем на сході України. Маємо забезпечити мир, стабільність та спокій. Дніпропетровщина повинна залишатися бастіоном України на сході, захищати мир та спокій громадян, цитує Порошенка прес-служба. Виконуючим обов'язки голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації буде призначено Валентина Резніченка. Валентин Резніченко до цього очолював Запорізьку ОДА. Родом із Дніпропетровська працював в українському медіахолдингу, що належав у той час Борису Ложкіну, який зараз очолює президентську адміністрацію. З 2014 року Резніченко очолив Український державний центр радіочастот. У Запорізьку область губернатором був призначений у лютому 2015 року.
Під Києвом у Васильківському районі впав не військовий літак, а військовий вертоліт Мі-24. У катастрофі загинув лейтенант Збройних сил України. Майор та капітан з важкими травмами доставлені до лікарні.
Про це повідомили правоохоронці, передає ТСН. Військовий вертоліт летів із Мирного у Полтавській області в місто Озерне Житомирської. Гвинтокрил закріплений за військовою частиною у Львові. У катастрофі загинув лейтенант Збройних сил України, майор та капітан із важкими травмами доставлені до лікарні. На місце аварії вертольота працюють співробітники правоохоронних органів та військової прокуратури. У Генштабі повідомили, що двох військовослужбовців, які постраждали внаслідок аварії гвинтокрила на Київщині у вівторок, готують до операції. Стан їхнього здоров'я задовільний. Військова прокуратура Центрального регіону України розпочала досудове розслідування за фактом падіння гелікоптера.
Сьогодні в обласному центрі Волині припинять теплопостачання. Таке рішення було прийнято під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Кубіцький розповів, що для припинення теплопостачання є кілька причин. Одна з них – це погодні умови. Зараз на вулиці 7-8 градусів тепла і температура повітря буде зростати. Також керівник ЖКГ зазначив, що від лучан надходили звернення, у яких люди самі просили припинити теплопостачання. Ну і, звичайно, потрібно економити, інформує Волиньпост. За словами Кубіцького, в разі критичної ситуації, тобто різкого похолодання, медичні заклади та дитячі садочки можна буде обігріти. Проте, якщо дитсадки знаходитимуться у перенавантажених житлових масивах, пустити туди тепло буде проблемно.
Вузловий госпіталь, що в містечку Волноваха, у який привозять поранених військових, так і мирних людей, які постраждали від війни, отримав у подарунок сучасний реанімобіль.
За автомобілем лікарі медзакладу поїхали до Луцька, адже реанімобіль волновахцям надало тамтешнє підприємство. Як інформує репортер з «Екстрім» Павло Мельничук, сьогодні, 24 березня, відбулась передача автомобіля. Лікар-травматолог Волноваської лікарні Ігор Лісовий розповів, за рік через медустанову пройшло близько тисячі бійців та мирного населення, яке отримало травми внаслідок воєнних дій. У цю лікарню, зокрема, везли людей, які постраждали під час обстрілу бойовиками пасажирського автобуса. До осені 2014 року, за словами лікаря, лікарня намагалась справлятися власними силами. Далі на допомогу прийшли волонтери. Вони донині купують не лише ліки, а й намагаються знайти медтехніку і допомагають з харчуванням. Втім, виїжджати за пораненими доводилось на старих машинах швидкої. Коли була трагедія 22 травня, ми дуже потребували такої машини. Старий зношений парк грузив наших поранених по четверо-п'ятеро людей. Розумієте, що вести в таких машинах нашими дорогами було дуже важко і стан пацієнтів погіршувався. Такого реанімобіля ми не мали, він, звісно, дуже допоможе мешканцям нашого району та військовослужбовцям. Мешканці нашого міста чекають такої допомоги, зазначив Ігор Лісовий. Реанімобіль для лікарні у Волновасі подарувало підприємство СКФ «Україна» за підтримки СКФ «Німеччина».
Управлінням Пенсійного фонду України в місті Нововолинську проведено спільну нараду з відділом Державної виконавчої служби міста.
У нараді взяли участь перший заступник начальника управління Пенсійного фонду України в місті Нововолинську, начальник відділу надходження, прогнозування платежів, обліку застрахованих осіб та контрольно-перевірочної роботи управління Пенсійного фонду, головний спеціаліст, юрисконсульт управління, начальник ВДВС Волинського міського управління юстиції, заступник начальника та державні виконавці. На нараді розглянуто стан виконання виконавчих проваджень на користь Пенсійного фонду, проведено інвентаризацію впроваджень по страхових внесках та єдиному внеску по фізичних особах-боржниках.
Нововолинські гірники продовжують мітингувати. Акції протесту розпочались під стін міської ради. Вимоги шахтарів не змінилися, адже їм досі не виплатили заборгованої заробітної плати. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні вранці кілька сотень шахтарів розпочали протест під міською радою. Головна вимога – виплатити заборговану зарплату. Останні надходження на рахунки шахтарів – це 40% за грудень. За 3,5 місяці роботи держава боргує.
Добиватися за свою зарплату. Вже ми скільки часу зарплати не отримуємо зовсім. І їздити треба теж за кошт свій, вибачте, 7 гривень в одну сторону на Бужанку. І тоді вертаєшся назад, а наша влада нам плює в лице. І оком не моргає. Будемо звертатися в Луцьк до губернатора, нехай приїде сюди губернатор Гузь, він так розпинався, що він такий правильний, нехай приїде, скаже нам, по якій причині вони так на шахтьорів наших плюють. І все. А далі побачимо. Якщо в крайньому случаї дійдемо до Києва, щоб в Києві нехай нас почують.
Напередодні під міською радою зустрічі із мером вимагали працівники шахти Бужанської. У той час в кабінеті міського очільника саме проходила робоча нарада з керівниками копалень та головами профспілок. Міський голова до протестувальників вийшов та висловив свою підтримку.
І людей можна зрозуміти. Ідемо до Великодних свят.
Кожна жінка, родина, от, всі, ну, люди заробили, вони мають право на цю зарплату. От, на жаль, міністерство не рішає цих питань. І тому от люди з Бужанки приїхали, значить, з вимоги, бо їм зрозуміло, що до Києва далеко, до Луцька трохи менше, а голова тут рядом.
Підтримку членів фракції Радикальної партії Ляшка під час голосування в Раді пообіцяв шахтарям народний депутат Артем Вітко, котрий перебуває у Нововолинську з робочим візитом.
У меня бабушка там в шахте работала в Луганской области, в Суходольске, там дедушка по маминой линии, все трудились в шахте, я вас поддерживаю. Что могу от себя сделать? От себя я могу сделать, к сожалению, сессия только аж через неделю будет. Но в данной ситуации я могу сделать в тех средствах массовой информации, которые есть, озвучить эту проблему и сделать депутатский запит по данному факту и непосредственно на министра угольной промышленности, который там и всяческим образом всей фракции радикальной партии все эти моменты всячески пытаться быстрее решить.
Значить, у вас лежить в Верховній Раді документ 2376. Державна підтримка 1 мільярд 250 на реструктуризацію, не включена статтею в бюджет. Сначала було 600 миллионов.
Я за бюджет, кстати, не голосовал.
Подождите, 600 миллионов, сейчас 400. Так ви ж помогите, міжфракціонне об'єднання «Спасемо вугільну галузь». 20 во всіх фракцій, і ви радикально, ну прийміть же это. Тепер 200 мільйонів в бюджеті ж уже заложено до погашеність. Немає, зараз обдурили Київську Русь 300 мільйонів, вкрали наших шахтарських грошей. Чого ж із цих 200 мільйонів не віддати заборгованість за грудень?
Я с вами согласен на 100%.
У нас грудень не закрит 40%, 15%, 15 мільйонів.
Хто за це має відповідати?
Я думаю,
Поможіть, от проголосуйте через неділю, щоб держпідтримка була наша.
На нашу фракцию
Можливо, якусь комісію зробити. Куди?
Шахтарі вимагали зустрічі з губернатором Володимиром Гунчиком та народним обранцем від округу Ігорем Гузем. Міський голова відразу у телефонному режимі поспілкувався із ними, на що губернатор повідомив, готовий зустрітися із делегацією шахтарів в обласному центрі, а нардеп Гузь відмовив, оскільки прямував до столиці.
Ваша думка, ви зможете приїхати, не зможете приїхати, бо тут стою.
Тут не зможемо, вимагаємо, щоб приїхав.
Та я знаю, я розумію, але так от встаю і кажуть, давай в клич, давай, І так далі.
числа зупиняється. Їдемо Ягодин, перекриємо границю на тиждень і все.
Всі по Києву.
Хто на Києві.
Не дадуть.
Не получается. Не получается.
Я зрозумів. Хорошо.
Не получается.
Ну я зрозумів, я передам. Добре.
На больничке, грип заболів.
Значить, розмова Гузя. Я зараз їду в Київ, я по дорозі в Київ, і якраз я там також буду вирішувати це питання.
А хто має з села, хто має робити що в селі? Поясніть, як ми маємо в селі виживати?
А ти з села?
Я з села.
Друже, <clears throat> я не буду багато говорити, чому я повинен відповідати за себе. От я звернувся до... Це так, я зараз на ті перші питання дам
Ну.
Шахта підприємства.
відповідь, да? Чому я повинен відповідати за село?
Бо тому що я працюю на ВП Вуглинь вугілля шахта Бужанська, яка підлягає під Нововолинськ.
Яка зареєстрована, вона не підлягає під Нововолинськ, яка зареєстрована в Бужанківській сільській раді і яка платить податки всі в Бужанківську сільську раду. І коли я сказав тим навколишнім головам сільрад, хлопці, давайте об'єднаємося, бо з проблемами йдуть до мене,
Да.
Ви зараз даєте пряму відповідь, хто живе в селі, типу відійдіть.
гроші. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Хто тільки в місті живе, так чи як?
Почекай, ну не перебивай мене, я ж слухав до кінця, да?
Ну почекаю, почекаю.
То я от на що села сказав. А зараз в цілому питання. Значить, я сьогодні був в Луцьку і мав розмову з губернатором, який, до речі, мені не підпорядкований, а я в якійсь мірі підпорядкований йому.
Хай він з нами.
Ну то це понятно.
Тому так само, як і Гузю, народному депутату, якого ви обирали. Тому приказати їм приїдьте сюди я не зможу. Поки, бо мене
А
Ні,
попередили.
громада зможе? Запросіть їх!
це
Да.
Якщо так, то ми до них поїдемо.
просто-напросто
Будь ласка, дійте громада.
Ми вимагаємо.
требування наші.
Дійте
Громада
Якщо вони
громаді,
вимагає.
сюди не приїдуть до нас, ми поїдемо до них.
вимагайте.
Ви просто запросіть їх.
І коли я сказав губернатору, що краще ви приїдьте сюди, ніж, наприклад, ми поїдемо, він мені сказав: Віктор Борисович, мені сьогодні, бо я був на селекторній нараді, Яценюк поставив задачу займатися окопами і оборонними спорудами.
Але не з касками вже, а з обушками.
Можливо, я взагалі поїду на Київ.
Будуть йому окопи.
Ну так що, нам виходить їхати ще в
Да.
Тому
Київ Яценюкові зробити
Окопи копати.
Да.
каже, краще приїдьте до мене, візьміть чоловік 15.
там чи що?
Да, ні.
Ні, хай сюди приїжджає.
Я вам розказую, як його.
Хай приїжджає людям в очі гляне. Що ж 15 чоловік?
А зараз можу набрати при вас Гузя.
Наберіть.
От з
Давайте.
Наберіть.
губернатором я вже говорив. І так, як він каже, приїдьте до мене, я готовий організувати транспорт. 10, 10, 15, 15 чоловік поїдемо до нього.
Сьогодні зарплат не отримують не лише нововолинські гірники. Держава боргує усім шахтам, що перебувають на території України. Хвилі протестів знову здійнялися по всій країні.
Тобто ситуація дуже негативна така, люди налаштовані категорично. От, ми зараз порозумілися в тому плані, що все ж таки, ну, спільно повинні бути захищені інтереси наших шахтарів. Спільно. Бо якщо порознь, якщо ми між собою тільки пересваримося, нічого, ні до чого це не приведе. І треба буде працювати, бо щось в мене таке от відчуття, да, слава Богу, як я кажу, вигавкали 200 мільйонів на 10-ту шахту, слава Богу, це вже поступ вперед. Слава Богу, трошечки там були подвижки по заробітній платі. Но я бачу, нема системності. І як бути цей рік? Це постійно будуть отакі от скачки. То є, то нема, то є, то нема. А це ж впливає і на видобуток. От зараз стає питання знову в черговий раз. То ДТЕК брав вугілля, то вже відмовляється наше вугілля брати. Куди дівати вугілля?
Тобто проблем шахтарських дуже багато. Я щось таке виникає в мене підозра, чи не буде взагалі в Україні ліквідована вугільна галузь як така.
Нововолинські шахтарі після мітингу під міською радою попрямували перекривати трасу в районі сіл Дігтів та Литовеж. Вони очікують на новини, які привезуть із зустрічі з губернатором їхні колеги. Сподіваються на звістки хороші, втім після стількох обіцянок віриться їм мало. Детальніше про приїзд народного депутата Артема Вітка у Нововолинськ дивіться в інформаційному випуску новин Нововолинська.
Якщо у вас є цікаві теми або ви вважаєте, що якусь проблему журналісти телеканалу СТН зобов'язані висвітлити, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Це всі новини на цю мить. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. На все добре і хай щастить.